Вій тривойний, ти з морем говориш. Усе знаєш, усе чуєш, спитай, синій море, Воно знає, де мій море у його насилу. Воно скаже, синє море, де його поділо, коли милого втопило, розбий, синій море, піду душу кат втоплю своє горе, втоплю свою не... Неді... Сам пошукає в чорних хвилях над дно моря камер. знайду його, пригорнуся, на серці зумріє. Тоді хвилина неси з милим куди вітер віє. Коли ж ми на тім боці, бойнесінький, знаєш, де він ходить, що він робить, ти з ним розмовляєш, коли бачив то я плачу, коли ні співаю. коли ж згину чорногорі, то і я погибаю. Тоді не мою душу туди дині малий. Червоний капіний устав на морі. Буде легше в чужим полі сироті лежати, буде над ним його мила. Квіткою стояти і квіткою і калиною цвісти над ним буду, щоб не пекло чуже сонце, не топтали люди. Я ввечері по собой, а вранці поплачу. Зійде сонце, утро сльози, ніхто й не побачить. І буйний, ти з морем говориш, збуди його, заграйте з ним.